На засіданні виконавчого комітету розглянули ряд питань по змінам до фінансових планів медичних установ міста, зокрема КП «Лікарня номер 2», дитяча лікарня імені Башика та затвердження фінансового плану КП «Дитяча стоматологічна поліклініка» та стоматологічна поліклініка номер 1.
Фінансовий план на 2023 рік.
На 23.
Так. Доходи плануємо отримати в розмірі 44 мільйона, надходження від платних послуг 38 мільйонів, надходження з міського бюджету 1,8 мільйона і надходження за договором з Національною службою 4 мільйони. Темпи росту доходів і витрат складають 157% за рахунок збільшення надходжень від платних послуг для забезпечення підвищеного розміру заробітних плат медичним працівникам.
До переліку об'єктів, які зазнали руйнування внаслідок російської агресії, додалися нові. За внесення змін також проголосували на засіданні.
Це перелік об'єктів житлових будинків, виробничої сфери, інфраструктурних об'єктів, які зазнали пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Останнє рішення ми приймали 3 серпня, тоді на той момент було 322 об'єкта. Зараз з 3 серпня надійшли нові звернення від власників житлових будинків, окремих квартир, багатоквартирних. На сьогоднішній день треба внести зміни. Ну, додаємо відповідно адреси, які надійшли з 3 серпня.
Хто за, прошу голосувати.
Також затвердили фінансовий план комунального підприємства Центру захисту тварин, зокрема подовження програми безкоштовної стерилізації тварин для пенсіонерів Житомирської громади.
До фінансового плану на цей рік у сумі 100 тисяч гривень з міського бюджету, а саме 50 тисяч ми використали на заходи зі стерилізації домашніх безпородних собак і котів, власниками яких є пенсіонери, і 50 тисяч плануємо використати, це фінансова підтримка діяльності підприємства за рахунок депутатських коштів, а саме придбання матеріалів для облаштування вольєрів.
Мгм. Ну, користуються попитом послуги по пенсіонерам?
Неймовірно.
Да.
Да. Ми цього року реально за день прийняли близько 100 дзвінків і зразу записали ту кількість 150 тисяч.
Угу.
Тому дуже актуально і будемо сподіватися, що можна буде протягом року ще додатково виділяти кошти.
Угу.
Бо це саме ті люди, які залишилися в основному пенсійного віку і забирають покинутих тварин.
Угу. Угу. Класно.